Маріупольского котла не буде, упевнено наголошують українські військові. Там сформували новий гарнізон у самому місті та на підступах до нього кипить робота. Містяни і військові укріплюють фортифікаційні споруди та створюють нові партизанські загони. Ганна Бока далі.
Це надія і тил українських військових. Із маріупольських самооборонців військові взялися готувати професійних партизанів.
Быстрее, быстрее!
Поки що без професійної і форми, і підготовки перші двадцять бійців відтепер щодня проходитимуть військові навчання. Їх муштрують сержанти ізраїльської армії. Дисципліна з перших хвилин залізна.
А це за що вони віджимаються?
За то, что палец на курке в состоянии, когда предохранитель наверху.
Більшість із них ніколи не тримали зброю в руках, але кажуть, сюди прийшли, щоби захистити рідне місто.
Я работаю после рабочего дня, тренироваться, мало ли.
Базова стійка стрільби на відстані не більше двадцяти п'яти метрів. Це на випадок, якщо опір доведеться вести в міських умовах. І з цим найкраще впораються лише вони, корінні маріупольці.
Это наш тыл. Они знают город, они знают улицы, они в любой момент заходят в любой подъезд и, выходя из этого подъезда, становятся боевой единицей.
А ось перші невдачі партизанської підготовки. Боєць соромиться і вже обіцяє, на наступному тренуванні буде в камуфляжі.
Ну, давайте не будем. <laughs>
Шкода! А це вчать надавати першу допомогу. Закони воєнного часу суворі. Пораненим, каже інструктор, треба прикриватися і краще не переїдати. У струнких вояків більше шансів, що їх витягнуть із поля бою.
Хороший боєць, легкий боєць.
Так точно.
Чи все одно тяжко?
Ну, если это товарищ, то ні.
На курс молодого бійця тут зібралися тільки єдині духом. Кажуть, лишень так можна виграти війну.
Партизанська війна така штука, треба бути впевненим в чоловіку, який прикриває спину. Тому підтягуємо друзів.
Пройти військовий вишкіл, а далі ще й відбір. Лише потім партизанам видадуть зброю. А поки що Маріуполь укріплюють професійні бійці. Створили Володарський гарнізон, укріплюють трасу на Мангуш та Бердянськ і підтягують військову техніку. Ганна Бока, Євген Соловей, Олександр Лобок, Спецкор, два плюс два.